Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Сьогодні у нас 28, 27 березня. Приїхав я розширяти тут пасіку, ставити кормушки, давати їм сиропчика. Ну, сиропчика даємо для того, тому що розширяємо і якби для стимуляції їхньої. З кормами у них там все нормально. Бачимо, тут дав другий корпус, кормушку, там подавав вже по одній рамці вощини такої 300-ї. І зараз покажу, наприклад, сім'ю, яку будемо розширяти 145-м корпусом. Ну, просто щоб розуміти, що не розширяємо ті сім'ї, які цього не потребують. Ну, ось бачимо силу сім'ї. Ось бачимо, яка сім'я. У неї так, 2, 4, 6, 7 рамочок. Так. Зараз, друзі, постараюся одну рамочку витягнути, щоб показати розплід. Так, ну, приблизно десь із середини виймемо одну рамочку. Отак, друзі, бачимо по розплоду. Ну, це все ось тут яйця і вже такі личинки досить великі. Ось так. Так, ну, щоб не виймати, бачимо, є вже і трутень. Просто щоб не виймав рамочку, бачимо, є у нас вже і трутень. Ну, маю на увазі, розплід трутня вже є. Так. І все. Так. Ставимо 145 корпус. Все нормально. Розширяємо, друзі, ось такою сушниною. Ось така. Є світліша. Тут ось така. Ну, це в мене якби чуть-чуть такі погризані рамочки. Ну, я думаю, вони їх відтягнуть, відбудують. Так. Зараз. Більше, я думаю, тут показувати немає що. Рамочки зараз нормально розставлю, зверху поставлю кормушечку і десь приблизно, ну, то так, літр сиропчика їм наллю. Сьогодні і, можливо, або завтра, або післязавтра знову прийду, дам їм там по 800, по літру сиропчика. І сьогодні у нас четвер, думаю, що або в понеділок, або в середу Прийду, кажу в середу, або в понеділок, або в вівторок, прийду подивитися, як вони освоїли ці другі корпуса, і буду на них ставити, не буду на них ставити, ну, буду ставити роздільну решітку між корпусами. І якщо, наприклад, бджола сюди гарно підніметься, гарно освоїть цей корпус за ці дні, то обов'язково поставимо роздільну решітку і матку з нижнього корпуса перенесемо у верхній корпус, для того, щоб вона тут почала сіяти, щоб тут був розплід і щоб нам так було легше заселити нуклеуси цими рамочками, тому що десь приблизно 13-15 квітня будемо починати заселяти нуклеуси, і на той момент, коли ми прийдемо заселяти нуклеуси, щоб ось тут вже у нас були рамки з розплодом. Наприклад, так як у цій сім'ї, так, зараз покажу вже декілька секунд. Наприклад, ці сім'ї зимували з цими корпусами. Ну, бачимо, десь поодиноко там бджола лазить, але дуже сильно вони не піднімаються. Не піднімаються, друзі, за счёт того, що у них це все корм. Ну і їм, я думаю, цей корм не потрібний, зато вони і не піднімаються. Ну, це не всі так сім'ї, наприклад, бо є сім'ї, де вони більш так піднялися вже у цей корпус. Наприклад, цю сім'ю зараз покажу. Ну, ось бачимо, тут, опа, тут, наприклад, більш бджоли лазить. Ну, я думаю, це вони більш піднімуться тоді, коли буде стояти на них кормушка і там буде сироп. І вони якби будуть мусити через неї ходити за сиропом. Тому якось, друзі, так. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, кого що буде цікавити. Також, друзі, хотів би нагадати, що приймаємо замовлення на бджоломатки. Бджоломатки можна замовити за номером телефону 098 66 27 913. Або дзвоніть, або пишіть на Viber і замовляйте.